Вчора збиралась молодь на центральній площі міста, однак ця молодь не відноситься, ще раз, не відноситься до цього, цієї течії або там цього напрямку. Це молодь збиралась якраз для того, щоб протистояти нібито, тому що в соцмережах поширилось, що е, ця діяльність цієї групи буде поширена на території Бердичівщини. І тому е, в соцмережах відбулися заклики молоді, що приходьте на площу для того, щоб боротися вже із цією групою. Тому вчора збиралися, всі, всі це бачили в соцмережах, що збиралися невеликі групи, групки молодих людей, неповнолітніх. В основному це молоді люди чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти років. Поліція відразу відреагувала. Практично всі, всі учасники, скажімо, цієї, ці, цього заходу були встановлені, переписані. На даний час проводиться робота з їхніми батьками, школами і так далі. Тому я закликаю і депутатів включитися в цю роботу, тому що ми самі знаємо, що це за група і для чого це поширюється, для чого це робиться Російською Федерацією. Тому, будь ласка, якщо є можливість така, включіться в цю роботу.